Всім привіт! І сьогодні, як завжди, е, проходжуся по своїх, <laughs> по своїй фазенді, дивлюся е, свої растюхи, бо не можу, щоб не провідати е, свої растіння. Не знаю, можливо, це я така одна, можливо, ще такі люди є. <laughs> Мене чоловік каже, ти хвора на голову. Ну, <laughs> не можу я без них. <laughs> Що ж зробиш? Сьогодні в мене взагалі день такий. Захотілося чоловікові пирожків. Ну, заколотила пирожки, заслала його спочатку в магазин, купив він дріжджі, заколотила на пирожки, і тут тільки замісила тісто, поставила <laughs> його, ну, щоб сходило, і виключили світло. Ну, дала я йому висходитися, вже двічі під, підмісила його, <laughs> перемісила. Ну, пора ж, хто зна скільки світла не буде, кажу чоловікові, заводь генератор, буду пирожки пекти. Він завів генератор, а духовка не може включитися від генератора. Можливо, там не такий ток, ну, хитра дуже в мене духовка. Взагалі, оці закордонні, закордонна техніка, <laughs> там, мабуть, стоїть спеціальна якась штука. Бо в нас кюрхер ми купили були, це ще в прошлому році, і е, чоловік попробував його включати, а він не включається. Прийшлось мені, нам е, відправляти його назад, е, щоб вони дивилися, що в чому причина, чому не працює кюрхер. Оказується, він не працює, коли напруга або більша, або менша норми. Е, ну, коли вони привезли нам кюрхер назад, то ми включили через стабілізатор, на стабілізатор, ну, який випрямляє напругу. Він працює прекрасно. Ну, а генератор ми не можемо включити через стабілізатор, тому що він стоїть у нас не в, не в такому місці, що це його треба тягати по всім дворі. <laughs> Тому ось так. У мене пироги будуть, не знаю. Спочатку я їх виробила, вони ж підійшли, я кинулась включати духовку, а духовка не працює, не включається. Вона працює, тільки не включається, не, не переключається оце табло електронне.
Ну, прийшлось мені поставити їх в морозилку. <laughs> Жду, поки включиться світло. Тут включилося світло, десь минут сорок вони стояли у морозилки. Включили світло і витягла я їх і поставила <laughs> пекти. Ну, не знаю, що в мене вийде. У мене таких ще пирогів не було. І сміх, і гріх. <laughs> Ну нічого, поїмо, які будуть. <laughs> То такі в мене сьогодні приключення. Ну, все ми переживемо, нічого страшного, хай все буде добре. <laughs> Ось поки знімала відео, в мене пирожки вже, дивіться, які. Трішки, звичайно, трішки вони перестояли, ну, думаю, все буде добре. Далі покажу, купила агроволокно, агроволокно вже давно купила, давно купила культиватор, все ніяк не покажу, ну, так як він працює, не можу показати, покажу вже навесні, коли вже буде бур'янець, коли буду рихлити землю. Е, ну, в роботі, я маю в виду, покажу. І купила торф, теж покажу. І замовила ще сьогодні е, плівку. Е, не знайшла я шістдесятки, е, знайшла сороковку, стабілізація три роки, без дирок, так як я й хотіла. сто двадцять ширина е, і сорок мікрон, мікрон товщина. Три роки стабілізація. Тисячу метрів стоїть п'ять тисяч чотириста п'ятдесят, здається, ну десь так. Ну, п'ять з половиною тисяч. Там було дві тисячі дев'ятсот, здається, п'ятсот метрів, ну так як тисячу метрів мені не помішає, буде на два роки. А можливо, я так на слідуючий рік розвернуся, що мені і цих буде мало, не знаю. <laughs> Бо тут же ось в цій теплиці вже прийдеться міняти, тому що це вже буде два роки, як лежатиме плівка, то можливо, якщо, ну, якщо буде ціла, то можливо я її не буду трогати, а якщо ні, то прийдеться міняти. Ну, побачимо, не знаю, можливо, я буду міняти із-за того, що м, хочеться мені перерихлити тут землю і заново зробити бугри і внести сюди добриво. А так як просто поміняти плівку, я ж не зможу сюди внести добриво. Ну, в смислі навоз. Тому ось так. Е...
Ну, далі покажу, що я е, купила. Плівку, коли приїде, покажу. Е, Вчора повинні були вислати, ну це пару днів вона йтиме, а можливо завтра приїде, то можливо покажу. І ще чоловік мені замовив, пожалів мене, бо у нас дерева обрізаю тільки я. Чоловік обрізає тільки там, де товсті ветки, де мені важко, то він опилює пилкою, ну, бензопилою. А це він каже, щоб ти не мучилася з тими з великими сікаторами, тому що, ну, вже ж є возраст, і дуже тоді руки болять. І виписав він мені пилку акумуляторну, таку маленьку, яка е, важить небагато. Ну, коли приїде, покажу. Якщо приїде така, як ми замовляли, то, звичайно, ми заберемо і протестуємо і покажу. Бо вже ж не за горами і обрізка дерев. А обрізку дерев я починаю із лютого місяця. Ось так. А сьогодні чоловік поїхав десь шукати труби для того, щоб мені зробити опалення в теплиці. І ми там трішки придумали модернізувати те, що я говорила, що на газу чоловік. Ну, я все покажу потім, бо так не буде цікаво. <laughs> Якщо вийде те, що ми задумали. Свої покупки, це ось Домофлор, фракція чотири. Ось такий. Це вже на весну. І ось закупили агроволокно. Так, зараз пошукаю, це чорне. Це чорне. Нема етикетки. Так, чотири відсотки стабілізатор. Це добре. Так, купила дев'яносто плотність. Так, не взяла. Ну, видно, що плотне, дуже плотне ткань. Зараз усю. Так, де ж у мене? Ой, повинна десь бути. Повинна десь бути якось ось етикетка.
Так, ширина три двадцять, щільність дев'яносто і довжина п'ятдесят метрів. Так, виробник Україна, місто Одеса. Так, зараз, що тут? Так, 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 так. Угу. Ну, зараз покажу на етикетки ось тут все, всі контакти їхні. Це чорне, чорне агроволокно. І ось біле. Біле купила, щільність п'ятдесят. Так, теж місто Одеса, все те саме. Ширина три двадцять, але плотність тут менша. Теж п'ятдесят метрів. Купила чорного два рулончики і білого один. Тому що у нас заморозки завжди в кожну весну. І от щоб мені краще зберігати рослинки, то я, я купляю агроволокно. Ще моя одна покупка, я вам її не показувала, але вже давно я її покупила, ще до Нового року. Ось такий маленький культиватор, яким я буду полоть міждуряддя. Ще ми не іспитували його, тому що земля мерзла. Ось так, із, щоб пиляка не летіла, ось такий, таке приспособлення на ньому, щоб не бути у пильоці. Воно як-то тут всосує, якось фільтрує, так як нам об'ясняли. Так він виглядає. Ну, а коли буду ним пользуватися, то тоді, звичайно, обов'язково покажу навесні. Ну, а далі покажу там свої покупки. Ось так. Ну, всім добра, миру, злагоди. Ось, біжить уже мій. Ну, як же ж без нього? <laughs> Ніяк. Ніяк не пропусте. От мій Санчо Панса. Треба було його не Ваською назвати, а Санчо Панса. Миру, добра всім, всього доброго. Бережіть себе і своїх рідних і всього найкращого.